Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам розкажу і покажу, як користуватися Google Meet. Тобто це у нас е, е, апка, і також ви можете її використовувати просто через сайт, яка дозволяє вам створювати ваші зібрання різні, або ви просто можете її використовувати, щоб один на один спілкуватися, це теж можливо. Ось, якщо бачите, у нас тут є ось така невелика, як смс-ка, така новина. Якщо бачите, тепер можете е, створювати дзвінки е, у веб-версії, е, тобто можете просто не качати собі апку на телефон, просто використовувати ось тут. Тобто, як користуватися? Дуже просто. Просто заходите сюди, просто натискаєте ось тут, і що у вас тут є? У вас є ось створити зібрання на більш пізніший час, тобто просто зробити як планове, так? І потім можете створити його зараз, тобто просто створити, от натискаєте, наприклад, так, ви самі до нього входите, тут дозволяєте, щоб ваш браузер використовував ваш мікрофон і камеру, дозволяєте це, і потім ось сюди вас закидує, і ось, якщо бачите, ось я тепер тут у дзвінку, у цьому зібранні нашому, так? І що тут далі? Просто ось копіюєте ось цю, ось це посилання, відправляєте якійсь іншій людині, яку хочете тут бачити, з якою хочете спілкуватися або мати зібрання, і вона просто заходить, ви її підтверджуєте, і ось тут можете спілкуватися. Просто от можете тут мікрофон собі врубити, камеру, тут смайли є, можете екран свій показувати, ось тут натискаєте і вибираєте, чи хочете весь екран показувати, або якесь вікно, там, наприклад, у вас в хромі. Ну і в принципі все. Також ви можете додати інших людей за допомогою емейлу, а не за допомогою посилання, і вони просто на емейл отримують ваше як запрошення до цього дзвінку, вони заходять і ви просто тут собі спілкуєтеся. Дуже просто використовувати, ось також є чат, якщо хочете, можете також чат використовувати. Це все, друзі, дуже просто користуватися. Якщо це допомогло, не забувайте підписуватися, ставити лайки і писати коментарі. Побачимося скоро.